Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас сімнадцяте березня. Ну, часто мені задають таке питання, коли будеш відкривати виноград. Не знаю, виноград дрімає ще. Ще хай він спить, укритий, бо у нас ще заморозки ноччю. Так що поки відкривати не буду. Ну, а потім сьогодні я приїхав на дачу. Хтось дзвонить. Приїхав сьогодні на дачу. Оце обробив садок свій. Яблуньки, грушки бордовської. Побілив трошки. Вони вже обрізані. Там у мене далі. Ну, з виноградом поки не знаю, поки не буду відкривати. Буду тягнути до самого останнього. Поки не почне розпускатися. Тільки почне розпускатися, буду акуратненько підв'язувати. А зараз поки хай, хай ще дрімає. Бо весняні заморозки, не знаю, у мене в прошлому році все померзло. Будемо якось тягнути до останнього. Там у мене черешеньки оброблені, побілені. Так що будемо, не знаю, коли відкривати. Як буду відкривати, я тоді скину відео. Подивимося, а поки будемо тягнути до останнього.